Вітаю вас, мої дорогенькі, пані Маргарита, запитання від неї. Добрий день, будь ласка, подивіться, що чекає Покровськ до літа. Його знищать як Бахмут. До літа буде окупація. І чи будуть відновлювати місто після війни, чи нічого не буде вже? Гаразд, тоді що чекає Покровськ в майбутньому? Дивіться, ну, щось відбудеться. Дійсно знищуть. От карти показують, що дійсно знищуть. Угу. Дивіться, я зараз поясню. Ця карта говорить про, ну, в принципі, вони, як би вам сказати, п'ятірочка кубків теж печалька і десяточка мечів. Це вже коли все. Розумієте? І ось ця карта говорить, що це буде або кабами, або ракетами, або обстріли. Розумієте? Ну, знищити. От ця карта взагалі говорить знищити, от як є такий вислів, з лиця землі стерти, тобто зрівняти все з землею. Ось, що чекає Покровськ. Печалька і це. Але все рівно, бачите, перша карта все рівно. Я докладу, я так не буду, я так не лишу, я докладу. Трошечки розшифруйте нам краще. Давайте тоді я запитаю, до літа буде окупація чи ні? А Зеленський, бачите, хоче здати. Вийшов Зеленський. Не вийшов би Зеленський, я би не це. Ось тут таке враження, що не протистояти нападнику. Тобто не додати зброї, запізно вона прийде, замало людей на то місце дати. Розумієте, щоб прийшов ворог і забрав. Тобто, знаєте, от десь я чула, я зараз не згадаю, де пані лягли і просять. Ось якось так. Розумієте, це якось без бою здати. Я розумію, що наші хлопці не будуть без бою здаватись, але я ось бачу від нашої влади немає протистояння, тобто немає чогось, щоб захистити. І чи будуть відновлені місто після війни? Я чомусь, зачекайте, я подивлюся ще. Я інакше задам запитання.
Та там домовляться. Там домовляться. Да. От я вже по цій карті бачила, що домовляться, а тут теж договорняк. Тобто, якщо ну, бачу, що здають по договорняку. Тут Зеленський випав. Тобто, ну да, візьмуть. Виглядає, що візьмуть. Чи до літа, чи не до осені, там, розумієте, поки ті перемир'я то буде, поки то припинення вогню буде, а чи буде спокійно, як буде припинення вогню, розумієте, це теж велике питання, тож москальові вірити неможливо. Чи буде місто відновлювати після війни? Чи будуть місто відновлювати після війни? Якісь роботи будуть проводитись. Дивіться, тут, в принципі, карта говорить, що колись відбудують, колись все відновлять. Але, бачите, дійсно, коли вже ворог вийде з міста, вже коли буде наша територія, вже, як, знаєте, все рівно, як колись не буде, в мене таке враження, що буде краще. Дивіться, сонце не просто так. Сонце говорить про те, що тут, скоріше за все, хтось візьме шефство. Якась закордонна компанія, якесь закордонне місто візьме шефство над цим містом. От чомусь в мене йде така інформація. Тут, скоріше за все, хтось візьме шефство над Покровськом. Ось. І його відбудують. Тобто зроблять з нього перлиночку. По сонцю це ще краще зроблять, ще добротніше зроблять, ще якось, ну, не знаю, знаєте, таким культурним, ну, я не можу це пояснити, але я відчуваю енергетику по сонцеві. І ось ці дві карти теж говорять, що там можна буде дуже добре жити. Дуже добре жити. Ось якось так я це бачу. Тобто, колись, це я не говорю через рік, через два. Ви повинні розуміти, що війна закінчиться не через півроку, не через рік. Ви повинні розуміти, що коли буде оце припинення вогню, якщо воно буде, так, то максимально, мінімально, хтось каже рік, хтось каже два, хтось каже максимально 4. Це ще залежить від того, буде Трамп при владі, хто у нас прийде до влади. Розумієте? Оці фактори дуже важливо. Ось, тому я в цьому розкладі не можу врахувати. Але після закінчення війни Вони відбудують настільки гарно, це може бути і через 10 років. Але карти показують максимально хороший результат. Ось як я це бачу. Колись можна буде дуже-дуже добре жити по дев'яточці кубків. Ось, і це буде якесь особливе місто. Це якесь, знаєте, воно, може, мене так здається, за його минуле, тобто ось цю війну, яка зараз іде, що переживає Покровськ, йому дадуть цьому місту якусь відзнаку навіть. Ось якось так я бачу. Хто чує мене з Покровська, мої дорогенькі, це місто чекає дуже-дуже хороше майбутнє. Але тільки після того, як закінчиться війна. Щиро вдячна вам за увагу. Дякую вам за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!